По обіді неділі 21 лютого на об'їзній дорозі Ужгорода зіштовхнулися дві автівки «Шкода» та «Тойота». Водій останньої не впорався з керуванням та збив пішохода. Цю подію зафіксували камери службового авто патрульних.
Водій автомобіля «Тойота» намагався здійснити обгін автівки «Шкода», водій якої, перетнувши суцільну лінію, хотів повернути ліворуч. У цей момент водій авто «Тойота» набирав швидкість, аби здійснити обгін, і зіткнувся з авто «Шкода». Водій «Тойота» також перетнув суцільну лінію, що є порушенням, і через зіткнення водій «Тойоти» не впорався з керуванням і збив пішохода. На щастя, з пішоходом все гаразд, його було ушпиталено, але від подальшої стаціонарної госпіталізації і залишення в лікарні він відмовився. На обох водіїв складено відповідні адміністративні матеріали, а на водія «Тойоти» також складено адміністративний матеріал про ДТП, яке спричинило наїзд на пішохода.